Я можу відкрити будь-які двері не тільки рукою, а ногою, тому що на руках у мене троє дітей.
Світлана показує картину, яку намалювала власноруч. На полотні зобразила себе із розбитим серцем. Каже, обрала такий мотив не випадково, адже її чоловік Микола, з яким вона прожила п'ятнадцять років, загинув на війні.
Це дуже гарний проєкт. Він дійсно розряджає, і ти бачиш, що деякі дівчата вже живуть, і ти теж піднімаєшся і пробуєш, встаєш, незважаючи на те, що він був всім всесвітом просто. І, і ці п'ятнадцять років планів, мрії, всього так хоп, рухнуло просто. Ну от картину таку намалювала. Я думаю, то я.
Таких історій, як у Світлани, тут сотня, як і написаних картин. Їх творили жінки зі всієї України, які втратили рідних на війні. Роботи презентували на музично-поетичному фестивалі «Маємо жити» у Вінниці.
За кожною картиною стоїть людське життя, життя воїна, який загинув на цій клятій війні. Для нас саме важливо – це саме підтримка таких родин. Чому? Тому що ми, як громадське об'єднання «Ми вінничани», спільно з благодійним фондом М Х П «Громаді» прийняли з першого дня війни виклик допомога Збройним силам. І сьогодні ми вже передали більше ніж на двадцять чотири мільйона гривень обладнання, спеціального обладнання для наших військових частин.
Через арт-терапію біль втрати проживали не лише жінки, але й діти. У Марата у цій війні загинув батько, який був військовим медиком. Тепер школяр переконаний, тато став головним серед космічних сузір'я.
Перше, вона ось космос в руках тата. Я коли малював, думав, що він там на небі посеред всього космосу керує всім.
Захід об'єднав мистецтво, історії родин полеглих героїв та благодійність. Фестиваль організували за підтримки громадської організації «Ми вінничани», фонду М Х П «Громаді» та ініціативи «Маємо жити».
Саме такого формату, як сьогодні, захід був вже в Києві. Потім ми також виставляли окремо виставки картин Кривий Ріг, Сарни, місто Южне. Це п'яте місто, де ми проводимо цей фестиваль, і він вже став брендом несення пам'яті.
Метою фестивалю стало збирання коштів для реалізації соціально-психологічного проекту підтримки родин загиблих захисників.
З чотирнадцятого року їжджу на фронт і знайома з багатьма українськими воїнами, а відтак і з їхніми родинами, бо на концерти вони приходять разом і ми спілкуємося. Питання не тільки поспівчувати, питання глобально зрозуміти, що проблем набагато більше, ніж ми собі уявляємо, не тільки на фронті, але й в тилу.
Виставку картин всі охочі матимуть змогу побачити в арт-просторі «Галерея двадцять один», а після полотна помандрують до інших українських міст.
Ми цілувалися під вінницьким дощем.